І тепер до ситуації на Близькому Сході. Цієї ночі Хезболла запустила 320 ракет по Ізраїлю. Ось про таке розповідає Times of Israel. Це нібито відповідь на вбивство військового командира Фуада Шукра минулого місяця. Ліванські бойовики заявили, що вдарили по 11 військових базах, і перед цим Ізраїль завдав ударів на випередження по Лівану, бо зафіксував підготовку до атаки. Друзі, дещо здивована вашим спокоєм стосовно телеграму, тому що якщо дійсно на Заході вже неодноразово говорили про загрозу телеграму, багатьом високопосадовцям, державним службовцям заборонено користуватися цією мережею, то в нас, як бачите, все у вільному доступі, як і багато чого іншого в нашій країні, саме у медійних можливостях для нас. Так от, зараз реально зависла справжня загроза над нашою можливістю безперешкодно користуватися телеграмом. Тож, якщо маєте питання з цього приводу, долучайтеся до етеру, тому що про передумови такого зникнення, закриття або якихось змін у роботі будемо говорити, тому що вони є що обговорювати, тому що засновник зараз в дуже специфічній ситуації. Засновник Телеграму Павло Дуров заарештований сьогодні, нагадаємо, у Франції. Напередодні ввечері його затримали в аеропорту Ле-Бурже, коли він вийшов зі свого приватного літака після поїздки до Азербайджану. Про таке повідомляють, нагадаю, самі французькі ЗМІ. А ще журналісти зазначають цікавий факт про те, що під час візиту до Баку в цьому місті був присутній і Путін. Отже, за їхніми даними, Дуров у Франції був включений до списку розшукуваних осіб, адже його звинувачують наразі у співучасті в торгівлі наркотиками, злочинах проти дітей та шахрайствах через відсутність модерації в Телеграм. Основна претензія влади Франції до Телеграму та Дурова особисто – це зашифровані повідомлення у месенджері. Сьогодні у його справі буде засідання суду, де йому оберуть запобіжний захід. Нагадаємо, що у 2021 році Дуров отримав французьке громадянство.